Один молодий послушник прийшов до мудрого старця і з відчаєм сказав: «Отче, я постійно читаю Святе Письмо, слухаю псалтир, але я нічого не запам'ятовую. Який сенс читати, якщо слова проходять крізь мене і я все забуваю?» Старець мовчки взяв старий брудний кошик, у якому носили вугілля, і сказав: «Візьми цей кошик, піди до річки і принеси мені води». Послушник здивувався, але послухався. Він набрав води, та поки добіг назад, уся вода витекла крізь лозу. Старець сказав: «Ти надто повільний, біжи ще раз, але швидше». Хлопець бігав 5 разів. Він захекався, впав на коліна і вигукнув: «Отче, це неможливо, це марна праця, вода в кошику не тримається». Старець лагідно усміхнувся і відповів: «Ти думаєш, це марно? Поглянь на кошик». Послушник опустив очі. Кошик, який ще зранку був чорним від вугільного пилу і броду, тепер став чистим, світлим і вимитий до блиску. «Ось так і з твоєю душею, синку», – сказав старець. «Навіть якщо ти не запам'ятовуєш усе, що читаєш, Слово Боже, проходячи крізь твоє серце, вимиває з нього бруд гріха, чорноту помислів і робить тебе чистим перед Богом». Висновок. Не залишай читання, навіть коли здається, що немає плодів. Вода благодаті робить свою справу невидимо.